Я можу сказати одне. Сьогодні е, неправильний міф, міф підтримується в суспільстві на містах, що населення і місцеві депутати не впливають на тарифи. Це робиться свідомо для того, щоб взагалі їх, ну, з боротьби, так би мовити, виключити. Я можу сказати одне, що депутати місцевих рад, міські голови, депутати обласних рад достатньо суттєво можуть впливати, в першу чергу, на тарифи на тепло саме в своїй, так би мовити, парафії, на тарифи на воду, і більш того, вони можуть своє аргументоване слово казати і в процесі ціноутворення на електроенергію, на газ. Там є свої нюанси. Депутати і міський осередок «Батьківщини», який делегував тоді, туди депутатів, він, власне кажучи, має два напрямки роботи. Перше – запропонувати усім без виключення депутатам місцевих рад консолідуватися, бо у нас сьогодні є один головний супротивник. Це НАК «Нафтогаз» і це монополісти. І друге – це навчити споживача захищатися. Саме це такі завдання, власне кажучи, ставить «Батьківщина» сьогодні пані Тимошенко перед «Батьківщиною». І саме ці завдання я готов фахово допомагати, щоб цю позицію відстояти.